Книга сьома. Перше. Що таке порок? Та ти його вже й бачив, і не раз. Отак і на все, що тобі припадає, нехай у тебе будуть на похваті слова. Ти вже не раз це бачив. Куди не глянь, на загал скрізь те саме, цього повно і в давніх, і в новіших, і в новітніх історіях. Цього й нині сповнені міста й домівки. Нічого нового, все звичне, все короткочасне. Друге. Чи можуть засади стати мертвими інакше, ніж коли вигаснуть відповідні уявлення? Тобі знову і знову підтримувати в них вогник життя. Щодо цього я спроможний визнати те, що слід, а якщо спроможний, чого мені хвилюватися? Те, чого немає в моїх думках, цілковито моєї думки не стосується. Затям це і будеш завжди правий. У твоїй владі прожити життя наново. Кинь свіжий погляд на ті речі, які вже бачив. Саме в цьому нове життя. Три. Марнота помпи, драматичні сцени, стада, отари, різанина, кинута собаком кістка, крихти у ставок рибам, мурашине гарування й тяганина, полохлива мишача біганина, смикання ляльок на мотузочках. Посеред усього цього треба встояти, доброзичливо, не навісніючи, і устежити, що кожен вартий того, до чого заповзявся. Четверте. У мовленні треба стежити за тим, що сказано. У всякому устремлінні за тим, що станеться. У цьому одразу добачати, до якої мети зводиться, у тому достерігати, що означатиме. П'ять. Чи стане на це моєї мислі, чи ні? Якщо стане, скористаюся нею для діла як знаряддям, що його мені дала природа цілого. Якщо ж не стане, то коли не доберу іншого способу, або уступлю те діло комусь, хто краще впорається, або сам діятиму, як зумію, залучивши когось спроможного скористати з моєї керівної частки так, щоб зробити щось доречне й пожиточне для спільноти. Чи сам я це робитиму, чи з кимось, треба тягнутися лише до одного, щоб воно було пожиточне для спільної справи і гармонійно до неї прилаштовувалося. Шість. Скільки ж то тих гучно оспіваних вже кануло в забуття, і скількох оспівувачів уже давно немає. Сім. Не соромся, коли тобі помагають. Маєш робити те, що пристало, як той воїн, що бере твердиню. Що, як через кульгавість не зможеш видертися на забороло сам, а лише з кимось? Вісім. Не хвилюйся прийдешнім. Коли туди дійдеш, матимеш той самий глузд, яким і тепер послуговуєшся. Дев'ять. Усе навзаєм переплетене, і ця сув'язь свята. Ледве чи є щось чуже один одному, бо кожне упорядковує і прикрашає ту саму всесвітню красу й порядок. Адже Всесвіт – то все в одному, а Бог один у всьому.
Одне єство, один закон розум, спільний для всіх мислячих істот, одна істина. Отож і досконалість є одна на всіх споріднених істот, причетних до того самого розуму. Десять. Все матеріальне скоро щезає в єстві цілого. Всяка причина скоро зводиться до розуму цілого. Всякий спогад скоро поринає у вічність. Одинадцять. Для розумної істоти природнє діяння те саме, що розумне діяння. Дванадцять. Правий чи правлений? Тринадцяте. Той сам глузд, що є в членах тіла, коли вони між собою поєднані, мають і розумні істоти, коли вони хоч і на відстані налаштовані до спільної праці. Це тим більше спаде тобі на ум, коли раз у раз примовлятимеш до себе: «Я член і учасник тіла, складеного з розумних істот». Але якщо скажеш, що ти не член-учасник, а навпаки, відчленована частка, то, отже, наразі любиш людей не від усього серця, не до кінця звеселяєшся своїм доброчинством. Ти робиш добро для годиться, а не як для себе самого. чотирнадцять. Чогось стороннього досхочу хай випадає тим, хто може від таких випадків постраждати. Нехай і самі постраждалі досхочу нарікають. А я, коли не визнаю того, що мені припало за зло, не знаю жодної шкоди, і не визнавати цього таки в моїй владі. п'ятнадцять. Хай там що роблять чи кажуть, а я мушу бути добрим. Так само промовляли б і золото, і смарагд. Хай там що роблять чи кажуть, а я мушу бути смарагдом і берегти свою барву. шістнадцять. Керівна частка ніколи сама собі не докучає. Скажімо, не вводить себе в пожадання, а навіть якщо хтось і зміг би нагнати їй страху чи завдати болю, то й нехай. Власне визнання ніколи не зверне її у такі закрути. Нехай тіло само потурбується, щоб від чогось не постраждати, а якщо страждає, нехай про це скаже. А душа, коли настрашена чи зажурена, хоч загалом це визнає, проте аж ніяк не страждає, бо не в стані про таке судити. Сама собою керівна частка незалежна, якщо сама себе від чогось не узалежить. Подібно ж і незворушна, і не знає перешкод, якщо сама себе не зворушить і сама собі не перешкоджатиме. сімнадцять. Щастя – це добра керівна частка або ж добрий геній. А ти, уяво, що тут робиш? На Бога, йди звідки прийшла, не потребую тебе. Ти прийшла за давньою звичкою, тож не гніваюся, лишень відійди. вісімнадцять. Боїшся перетворень? Але як без них могло б щось з'явитися? І що для природи цілого любіше чи ближче? Ось ти. Чи міг би ти скупатися, якби не зазнала перетворення деревина?
Чи міг би харчуватися, якби не зазнавала перетворення їжа? Чи будь-що корисне могло б звершитися без перетворення? То хіба не бачиш, що й ти так само перетворюєшся, і це так само конечно для природи цілого? дев'ятнадцять. В усіх тіл, які наче крізь бистрінь рухаються крізь єство цілого, така з ним спорідненість і така співпраця, наче в частин людського тіла між собою. Скількох Хрисіпів, скількох Сократів, скількох Епіктетів уже поглинула вічність. Нехай це спадає тобі на думку щодо кожної людини і щодо кожної речі. двадцять. Маю лише один клопіт. Якби то не вчинити чогось такого, чого не воліє устрій людини, або не так, як він воліє, або чого не воліє саме тепер. двадцять один. Ще трохи і про все забудеш. А ще трохи і все забуде про тебе. двадцять два. Лише людині властиво любити й тих, хто помиляється. Так воно й стається, щойно тобі спаде на думку, що хиблять твої родичі, що хиблять через невідання, що хиблять не зі своєї волі, що невдовзі й тобі, і їм помирати. Але насамперед, що тобі не завдано шкоди, адже твоя керівна частка не стала гіршою, ніж була до того. двадцять три. Природа цілого із цілого єства, наче з воску, то коника виліпить, то, зім'явши його, зужиє цю матерію на деревце, далі на чоловічка, далі ще на щось, але все це постає вельми ненадовго. Нічого страшного для скриньки в тому, що вона зламається, як і в тому, що її колись змайстрували. двадцять чотири. Лють на обличчі геть супротивна природі. Коли вона там буває часто, пригожість або вмирає одразу, або врешті так згасає, що її вже не змога засвітити знову. Спробуй звідси виснувати, що лють суперечить розумові, але якщо тебе покинуло навіть відчуття того, що ти хибиш, то навіщо й жити? двадцять п'ять. Усе, що бачиш, ось-ось перетворить природа урядниця цілого. Із єства цих речей вона вчинить щось інше, а з його єства ще щось, тож і всесвіт завше буде юний. двадцять шість. Коли хтось у чомусь проти тебе схибив, одразу візьми до серця, що саме він хибно визнав добром чи злом. Уздрівши це, пожалієш його і ані не дивуватимешся, ані не гніватимешся, адже ти й сам визнаєш добром або те саме, що він, або щось подібне. Тож мусиш йому пробачати. Коли ж не визнаєш цього ні добром, ні злом, тим легше тобі до нього буде поблажливим, якщо він чогось не добачив. двадцять сім. Не бери собі в ум того, чого нема, так наче воно є. Натомість бери на розум найліпше з того, що є, і задля цього пам'ятай, якби ти за ним шукав, коли б його не було. Та водночас остерігайся аж так тішитися тим, що є, щоб ти, бува, не звик надміру його поціновувати і щоб не схвилювався, коли вже його не стане.
двадцять вісім. Зосередься в самому собі. Для розумної керівної частки природньо вдовольнятися власними праведними діяннями і саме в них знаходити спокій. двадцять дев'ять. Зітри уявлення. Спини смикання на мотузочках. Окресли в часі теперішнє. Пізнай, що припало тобі, а що іншим. Розбери і розділи предмет на причинове і матеріальне. Май на умі свою останню годину. Коли хтось хибить, полиш цю хибу там, де вона постала. тридцять. Нехай обняте умом не відстає від сказаного. Проникай умом і в те, що діється, і в те, що діє. тридцять один. Випогіднюй себе простотою, соромом і обоятністю до того, що середина між чеснотою і пороком. Іди вслід за Богом. Той каже, всьому закон. Та, по суті, самі елементи. Але тобі досить пам'ятати лише те, що в усьому таки є закон. Це ж так небагато. тридцять два. Про смерть. В разі атомів – розпорошення. В разі єдності – або згасання, або переставлення. тридцять три. Про біль. Нестерпний змушує відійти. Тривалий, отже, стерпний. І думка, відсторонившись, береже свій спокій, і керівна частка не стає гіршою. А ті частини, що їх таки згіршує біль, нехай самі про це скажуть, якщо зможуть. тридцять чотири. Про славу. Поглянь на їхні думки. Які вони, від чого втікають, за чим біжать. Побач і те, що подібно до свіжонанесеної верстви мулу, яка вкриває попередню. Так і в житті. Коли приходить щось нове, воно дуже швидко заслоняє все, що йому передувало. тридцять п'ять. Отже, як ти гадаєш, чи багато важить людське життя для того, хто великодушно споглядає цілість часу і цілість єства? Зрозуміло, що ні, відповів він. Отож і смерть не вважатиме за щось страшне. Певно, що не вважатиме. тридцять шість. Доля царя чинити добре, а про себе вислуховувати погане. тридцять сім. Це ж ганьба. Коли думка накаже обличчю, воно слухняно набуває подоби й доладності, але сама вона ніяк не надасть собі подоби, ніяк не дасть собі ладу. тридцять вісім. На речі гнівитися користь яка? До усього їм байдуже. тридцять дев'ять. Дай і богам невмирущим, і нам у радощах жити. сорок. Жнемо своє життя, мов стиглі колоски. Того немає, це й стоїть. сорок один. Нехай боги зневажать і мене, і обох синів, мабуть, є глузд і в цьому. сорок два. Справедливість, добро – мої спільники. сорок три.
В плачах, у побиваннях не товариш. сорок чотири. Такому я справедливо можу відповісти. Негарно ти говориш, чоловіче, якщо, на твою думку, муж, який приносить хоч трохи користі, мусить зважати на життя або смерть, а не дивитися у кожній справі тільки на одне, чи його вчинки праведні чи неправедні, чи гідні доброго чи поганого мужа. сорок п'ять. По правді, атенці, справа мається так. Там, де хто займе місце в строю, вважаючи його найкращим для себе, або там, де поставить його ватажок, той, на мій погляд, мусить там залишатися, незважаючи на небезпеку, нехтуючи смертю і всім іншим, окрім ганьби. сорок шість. Але ж приглянься, щасливцю, може, благородство і добро все ж не в тому, щоб рятувати і рятуватися. Адже хіба то клопіт істинного мужа, скільки він житиме, хіба він мусить чіплятися за свою душу? Поклавшись у цьому на Бога і повіривши жінкам, що судженої долі нікому не минути, має за одним глядіти. Яким чином час, відпущений йому для життя, прожити щонайгідніше. сорок сім. Поглянь на біг зірок і біжи, немов разом із ними. А ще завше май на умі взаємоперетворення елементів. Уявивши це, очистишся від бруду земного життя. сорок вісім. Добре, каже Платон, та коли ведеш мову про людей, з тих висот треба й на земне позирати. На отари, на воїнство, на рільництво, на одруження й розлучення, на уродини і на смерть, на веремію судилищ, на пустельні краї і на розмаїття чужинських народів, на гуляння, на голосіння, на торговиці, на суцільне замішання і на доладне поєднання супротивного. сорок дев'ять. Озирнися в умі на минулі покоління, на всі ці держави, що йшли одна одній на зміну. Маєш як передбачити й будучність, адже й вона не здатна вибитися з того ладу, за яким стається усе теперішнє, буде на той сам взірець. Тому однаково, чи досвідчиш сорок літ людського життя, чи десять тисяч, бо що в ньому побачиш нового? п'ятдесят. А ще земне все у землю йде, а все, що етер із себе зродив, полинуло ввись до склепіння небес. Або так. Розв'язується плетиво атомів, чи подібно до цього, елементи розбігаються неушкодженими. п'ятдесят один. А ще потравами, напоями, чаклунствами потік спиняють, відвертають смерть, а нашлють боги бурю, то мусиш всі труди незітхально зносити. п'ятдесят два. От вже хвацький. Але ж від того не товариськіший, не скромніший, не краще підпорядкований тому, що йому припадає, не поблажливіший до ближніх, коли чогось не догледить. п'ятдесят три. Де можна вершити діла у згоді зі спільним божественним і людським розумом, там нічого боятися. Бо де маємо змогу скористати, діючи у доброму напрямі і у згідному з нашим устроєм поступуванні, там не варто підозрювати жодної шкоди.
п'ятдесят чотири. У твоїй владі скрізь і завжди богобоязно брати собі до вподоби все, що на той час тобі припало, і справедливо ставитися до людей, які на той час при тобі, і мистецьки опрацьовувати уявлення, які на той час у тобі, аби якесь не прокралося повз твоє осягнення. п'ятдесят п'ять. Не озирайся на чужу керівну частку, а дивися просто на те, до чого тебе провадить природа цілого через усе, що тобі припадає, твоя власна через усе, що мусиш сам чинити. А кожен мусить чинити згідно зі своїм устроєм. Задля розумних істот створено всіх інших. Тут, як і в усьому, гірше задля ліпшого, а от розумних одну задля одної. На чолі людського устрою суспільність, другою по ній непіддатливість на тілесні пристрасті, адже для розумного, мисленого поруху властиво креслити власні межі і не коритися ні чуттєвому, ні поривному відрухові. Обидва тваринні, а тому оте мисляче воліє мати над ними першість, а не бути подоланим. І це справедливо, бо в його природі з усіх них користати. Третьою в розумному устрої – обачність і несхибність. Отож нехай керівна частка прямує так, щоб їх триматися, і отримає своє. п'ятдесят шість. Щоб жити за природою, живи так, немов би ти вже помер. Своє віджив, а тепер доживаєш надлишок. п'ятдесят сім. Любити лише те, що тобі припадає і для тебе напрядено. Що є доладнішого? п'ятдесят вісім. На все, що тобі припадає, май перед очима тих, кому припало те саме, а вони впали в ненависть, відразу, нарікання. Де вони тепер? Та ніде. Невже й ти так хочеш? А може, полишити чужі закрути на крутіїв та обкручених, а самому цілковито зосередитися на тому, як із того всього скористати? Бо якщо гарно скористаєш, воно стане для тебе матерією. Пильнуй лишень, щоб у кожному вчинку бути гарним для себе самого, і пам'ятай, що й тоді є різниця, задля чого щось чиниш. п'ятдесят дев'ять. Гляди всередину. Там джерело благ, яке битиме доти, доки з нього черпатимеш. шістдесят. Треба й тілові усталитися, щоб не було метання ні в рухах, ні в поставі. Коли на обличчі проявляється думка, то на ньому тримаються і гарні риси, і свідомий вираз. Чогось подібного маємо домагатися і для цілого тіла, але достерігати цього треба невимушено. шістдесят один. Життя – то радше боротьба, ніж танок. Мусиш бути готовий несхитно вистояти навіть перед наглими і несподіваними наскоками. шістдесят два. Завше май на умі, хто є ті, кого хочеш собі за свідків, і як маються їхні керівні частки. Коли не зі своєї волі спіткнувся, не нарікатимеш, але щойно поглянеш, із якого джерела плине їхнє визнання і їхнє устремління, то вже й не потребуватимеш їхнього свідчення. шістдесят три. Кажуть, що жодна душа не відкидає істини зі своєї волі. Але ж так само не відкидає ні праведності, ні второпності, ні доброзичливості, ні решти подібних речей.
Конче про це пам'ятай, то й будеш лагіднішим до кожного. шістдесят чотири. Щоразу, коли мучить біль, май на похваті слова. Тут немає нічого ганебного, бо від того ні сама думка керманич не згіршується, ні її розумність чи суспільність не підупадає. І майже завжди тобі допоможуть слова Епікура, що біль не є ані нестерпним, ані вічним. Затямиш його межі і уже нічого не домислюватимеш. Пам'ятай те, що в багатьох речах, які просто докучають, насправді криється біль. Це сонливість, гарячка, нехіть до їжі. Тому щоразу, коли тобі якась із них не до вподоби, кажи собі, це ж я відступаю перед болем. шістдесят п'ять. Гляди, не почувай до людей чогось такого, що до них почувають нелюди. шістдесят шість. Хто його зна, може, Телавх і був кращої вдачі, ніж Сократ. Бо що з того, що Сократ славніше помер, що спритніше вів бесіди зі софістами, що витриваліше ночував на морозі, що коли йому наказали привезти саламінця, вважав за благородніше піти наперекір наказові, що поважно так ходив, на всіх поглядаючи звисока і згорда, та ще й встанови достеменно, чи це правда. Отож треба дивитися, як в Сократа була душа. Чи був він здатний задовольнятися своєю справедливістю щодо людей, честивістю щодо богів, чи безтямно не обурювався чиїмось пороком, чи не услуговував чиємусь невігластву, чи не сприймав те, що уділено йому від цілого, як щось для себе чуже, ба мав його за геть нестерпне, чи не давав своєму уму співстраждати з плоттю в її пристрастях. шістдесят сім. Навіть коли твоя природа вступає до якоїсь сполуки, все ж не перемішується з нею аж так, щоб не дати тобі окреслити свої межі і робити своє. Бо цілком здійснено стати божистим мужем так, щоб ніхто й не знав. Пам'ятай про це, а також про те, що щасливе життя полягає в малому. І навіть якщо зневіришся, чи буде з тебе діалектик і знавець природи, не відмовляйся бути вільним, скромним, товариським і богопокірним. шістдесят вісім. Нічим не силуваний, проживи життя з якнайлегшим серцем. Хай вони всі кричать, що хочуть, хай навіть звірота рве на шматки те місиво, що тебе облипло. Що боронить твоїй думці посеред цього заховувати спокій, істинне судження про довкілля і готовність користатись з підпалих під її владу речей? Що боронить твоєму судженню, неначе промовляти до всього, що тобі випаде? Та ось що ти таке в самому твоєму єстві, дарма що опінія видає тебе за щось інше. А вживання до всього, що підпаде під владу. Оце ж я тебе й шукало. У мене все, що поруч, то матерія для розумової і громадської чесноти, одне слово, для людського і божого мистецтва. Адже все, що припаде чи то Богові, чи людині, близьке для них. Там ні чогось нового, ні непосильного, а тільки знане й зручне. шістдесят дев'ять. Властивість довершеної вдачі кожен день вивершувати, наче останній, не побиваючись, не терпнучи, не лицемірячи. сімдесят.
Боги безсмертні, але не дратуються, що стільки віків, таки цілу вічність мусять терпіти негідників, та ще й яких, та ще й скількох. Ба більше, вони ще й усіляко ними піклуються. А ти хоч уже ось-ось добіжиш кінця, від них відрікаєшся, та ще й сам негідник. сімдесят один. Сміх та й годі. Не втікати від власного пороку хоч і міг би, а від чужого, хоч це й неможливо, втікати. сімдесят два. Коли розумова й громадська здатність виявить щось немисляче й несуспільне, то розумно розсудить, що воно супроти неї нужденне. сімдесят три. Коли вже ти вчинив добро, а хтось його від тебе зазнав, чого, як дурний, дошукуєшся ще й третього, щоб про твоє доброчинство почули або щоб самому щось попасти навзамін. сімдесят чотири. Ніхто не втомиться від вигоди, але ж чинити у згоді з природою вигідно, тому невтомно здобувай вигоду, стаючи у пригоді іншим. сімдесят п'ять. Природа цілого устремилася творити Всесвіт. І тепер або все стається внаслідок цього, або те найголовніше, до чого стремить керівна частка Всесвіту, геть позбавлене глузду. Пам'ятатимеш про це, багато в чому будеш спокійніший.